На Закарпатті поліцейські затримали чоловіка, який продавав українок до країн Азії у сексуальне рабство. Як повідомили у Нацполіції, 41-річний уродженець Закарпаття під легендою працевлаштування в іноземній модельній агенції вербував молодих дівчат для сексуального рабства. Під час спілкування у соцмережах фігурант обіцяв моделям щомісяця до 10 тисяч доларів США заробітку. Однак для цієї роботи українки спочатку мали надати свої фотографії та особисті дані для так званого кастингу. Таким чином, зловмисник завербував і 25-річну жительку Ужгорода. Чоловік розробив жінці туристичну візу та намагався вивезти її з України для подальшого транспортування до Камбоджі. Правоохоронці затримали підозрюваного на українсько-угорському кордоні під час спроби вивезти потерпілу. За місцем його тимчасового проживання проведено невідкладні обшуки. Слідчі вилучили у фігуранта мобільні телефони, чорнові записи та документацію, яка підтверджує його незаконну діяльність, а також транспортний засіб, яким він перевозив жінку. Затриманого помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.